Шановні, я Дмитро Тузов, а до нас зараз долучається до нашого ефіру Вадим Пристайко, посол, надзвичайний повноважний посол України у Великобританії. Пане Вадиме, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
І найперше, що нас, звісно, хвилює, якою є реакція в Великій Британії на сьогоднішній масований обстріл України, черговий, треба сказати, обстріл, в результаті якого суттєво пошкоджено цивільну енергетичну інфраструктуру нашої країни. Ви фіксуєте таку реакцію?
Ми фіксуємо цю реакцію. Реакція Великої Британії, я вважаю, так, одна з найбільш сильних і, може, якщо можна слово використати, агресивних. Якщо ви бачили вчорашню заяву міністра оборони Британії в парламенті, він сказав про те, що ці варварські атаки мають примусити нас всіх, Британія вже зробила цей крок, допомогти Україні з серйозним озброєнням, включно з тими ракетами, які зможуть дотягтись до аеропортів і баз, звідки до нас прилітають ракети, звідки прилітають дрони.
Тобто ось цей стримуючий фактор наші партнери вже проходять, та психологічний фактор. Чи може це означати, що Україна насправді отримує значно більше військової допомоги від наших партнерів і від Сполученого Королівства, зокрема?
Я думаю, що Сполучене Королівство вже пройшло цей момент. Щонайменше мої розмови позавчорашні з міністром оборони Беном Воллесом якраз свідчить про те, що в цій столиці не залишилось більше сумнівів, що не лише Україна має право атакувати, де вона вважає в глибину російської території, а вона має це робити, тому що це один із можливостей, яким чином ми захистимо себе. Розмови, які ведуться, виглядають наступним чином, що Україна має отримати необхідне обладнання ракетне, протиракетне, протидронове для того, щоб збивати все, що перебуває в повітрі. Вона має отримати ракети, які дотягнуться до тих баз, з яких загроза походить. І третє, дати нам можливість відновлювати швидше, ніж наші вороги знищують. Тобто допомога в отриманні генераторів, електрообладнання, все, що нам необхідно для того, щоб пережити цю зиму.
Наскільки британці мобільні в цих рішеннях? Та? Тобто, ну, мається на увазі, що час має важливе значення.
Велика Британія не є членом Європейського Союзу, вона не повинна узгоджувати всією бюрократією і всіма іншими партнерами, тому в цьому вона дуже мобільна. Що стосується НАТО, кожна країна має на індивідуальний і груповий захист, тобто індивідуальний Британія дозволяє собі діяти таким чином, як вона вважає. І ці надходження озброєння, надходження фінансової допомоги, ви бачите, що після Сполучених Штатів Велика Британія якраз на другому місці по тому валу допомоги, які вони нам дають, ця країна діє дуже автономно і дуже оперативно.
А, пане посол, а ви просто от як людина, ви відчуваєте цю солідарність? Та? Коли це відбувається, з вами спілкуються британські політики, якось телефонують, підтримують? От що вони говорять?
Кожний раз, як коли відбувається щось таке екстраординарне, як сьогоднішні атаки, але в принципі щодня, те, що відбувається в цій країні, я не знаю, чи ви бачили, що прапори України висять всі ці 9 місяців нашої війни. І не лише над урядовими будинками, а люди самі піднімають. Безліч людей, флаги всюди, люди збираються, приносять допомогу. Навіть наше посольство змогло зібрати 33 мільйона фунтів стерлінгів, які пішли зараз на оці все, що ми надсилаємо, генератори, теплий одяг, спеціальна медицина і все інше. Тобто підтримка дуже на високому рівні. Коли відбувається щось таке екстраординарне, як останні атаки, це мобілізує ще більше. Про це пишуть всі газети, про це говорять все телебачення, і кожен раз це викликає хвилю ще додаткової підтримки, додаткових надходжень, додаткового політичного такого поштовху.
І ви підкреслили, що Британія не є членом Європейського Союзу, і у них в багатьох питаннях, ну, якби розв'язані руки, правда? А ми бачили, спостерігали з вами за епопеєю узгодження 9-го санкційного пакету проти Російської Федерації. Ну, нас, звісно, дуже хвилює наповнення цього пакету, наскільки ефективними є санкції проти Росії. А що ви скажете про санкційну політику Сполученого Королівства?
Сполучене Королівство, незважаючи на те, що вони не члени Європейського Союзу, вони роблять одну дуже вірну справу, вони синхронізують свої кроки, щоб ніхто не проскочив, знаєте, ніяких з цих підсанкціонованих осіб не проскочили це сито або тут, або в Європейському Союзі. Разом з тим, у них є свої власні бачення. І останнім разом, я розумію, що у нас часто в пресі виникають статті про те, що Європейський Союз робить, тому що це багато країн, вони дійсно роблять велику роботу. А оголошення про те, що минулого тижня Британія оголосила додаткові 200 осіб, санкціонувала і підприємство, воно пройшло непоміченим. Але повірте мені, що воно є, вони дуже уважно слідкують за роботою всіх інших Сполучених Штатів, наприклад, Канади, інших країн світу, і так само синхронізують цю діяльність з нами. Одна із моментів, яким зайнято моє посольство, ми постійно намагаємося з британцями узгодити списки тих людей, які або ми не побачили в Україні, а британці знайшли, або у нас, навпаки, засанкціоновані, а Велика Британія ще не бачить їх на своєму радарі.
Ви частково про це вже згадали. Ми фіксуємо після останньої ракетного удару Росії по Україні, на жаль, суттєве пошкодження енергетичної інфраструктури. І, наскільки я розумію, досить складно або практично неможливо компенсувати це різного роду генераторами, ну, тому що росіяни знищують об'єкти інфраструктури, як, ну, наприклад, щоб наші слухачі уявили, там триповерховий будинок, таким є трансформатор. Зрозуміло, що його не відвантажиш, просто так і не перевезеш. Ви трошки деталізувати можете, яким чином британці нам можуть допомогти подолати цей енергетичний дефіцит, який у нас наступає одразу після кожної такої ракетної атаки?
Ще минулого місяця Британія передала 10 мільйонів фунтів стерлінгів в фонд, який збирає Європейський Союз. За ці гроші будуть закуповуватись потрібне нам обладнання. Є певні технічні деталі, які я не хотів би перевантажувати наших слухачів, але дійсно не кожний генератор, не кожен трансформатор підійде. Це не так просто, як зарядка для телефону. І тому ми знаємо, Україна знає, де треба купувати це обладнання. Якщо воно навіть не в Великій Британії, то Велика Британія дає просто гроші для того, щоб ми могли організовано закупити у виробників. Але навіть крім цього, ми отримали від Великої Британії більше тисячі генераторів. Загалом за ці 10 місяців більше 2000 це були і приватні надходження, і посольство наше знову-таки купляло за рахунок фондових коштів, які ми збирали. То за станом на сьогодні біля 2600 генераторів пішли в Україну. Це від маленьких до промислових, які реально заживлять цілі міста і готелі. Крім того, до нас часто звертаються зараз з новими пропозиціями. Це і газові турбіни, і міні-електростанції, і модульні електростанції. Є нові сучасні технології, які, на жаль, ми не встигли, є модульні реактори ядерні, які могли б стати для нас спасінням, але, на жаль, от Rolls-Royce, ми ведемо переговори це з Rolls-Royce, вони, на жаль, ще ця технологія не готова для застосування, але це дійсно для нас було проривним моментом.
Пане амбасадоре, так, і наступний момент дуже важливий – це закрите небо над нашими інфраструктурними об'єктами. І ми тут маємо просування вперед суттєво, ну, принаймні зараз ідуть серйозні розмови про те, щоб Україна отримала американські системи «Петріот». Більше того, системи «Мамба» – це італійсько-французьке виробництво, які є дуже ефективними. І, до речі, вони можуть працювати як і проти крилатих ракет, так і проти балістичних. А у нас насувається наступна загроза, росіяни намагаються притягнути іранські балістичні ракети. А можливо, вам щось відомо, чи можуть британці допомогти саме з системами протиповітряної і протиракетної оборони?
Аналогічні системи є у Великій Британії, Велика Британія передавала і передає їх. Ті назви, які ви називаєте, вони є під різними назвами, але вони існують. Так само, як, наприклад, є «Хаймарс», який виробляє Сполучені Штати, встановлений на колісній базі. Так само Велика Британія вже передавала точно ті самі ракетні системи, але на гусеничному ходу. І якщо раніше літом нам більше були потрібні швидкі мобільні ці колісні, то зараз під час тої погоди, яка зараз є в Україні, якраз гусеничні системи, які надійшли від Британії і Німеччини, вони в більшому попиті. Крім того, пам'ятаєте, Британія з самого початку нам передала тисячі ракет Starstreak. Це такий варіант на межі можливості запуску, доволі важка ракета, яку все ще може запускати солдат з плеча, але вони, звичайно, монтуються на машини. І от такі машини броньовані з 6 установками ракетними вже передавали на Великобританію, вони передають їх до цього часу. Це швидка мобільна система, яка дуже високо в своєму класі, дуже високо цінується спеціалістами. Це все озброєння постійно надходить.
Пане Вадиме, українці, звісно, дуже пильно стежили за політичною ситуацією у Сполученому Королівстві.
Ну, нас хвилював процес передачі влади від Бориса Джонсона свого часу, так? А водночас вже відбувся візит, був візит нового прем'єр-міністра, пан Сунак був в Києві. І наскільки, от якщо проаналізувати, наскільки це вплинуло на рівень допомоги Україні, цей візит, і, можливо, вам відомо про наступні плани таких контактів на найвищому рівні?
У нас був візит дійсно нового прем'єр-міністра. Ми так само планували візит попередньої прем'єр-міністра, яка просто не встигла в силу того, що вона не так довго провела біля керма взагалі з прем'єрства. А міністри оборони і закордонних справ, ті люди, які безпосередньо відповідають за допомогу Україні, вони в постійному контакті перебувають зі своїми партнерами, і вони здійснюють візит. Це і Бен Воллес, і зараз так Джеймс Клеверлі також. Всі ці контакти, які були, і вони підтримуються. Можливість, яку відкриває нам постійна взаємодія з міністром оборони Беном Воллесом, який протягом всіх цих часів залишався, всіх трьох прем'єр-міністрів, це якраз дозволяє нам мати відчуття і мати сподівання, гарантії того, що ставлення до України залишається. Так само з військовим бюджетом. Незважаючи на серйозні проблеми, які зараз є в Великій Британії, фінансові, бюджет Міністерства оборони, з якого фінансується вся допомога Україні, він залишається незмінним. І от та частина, яка викремлена Україні, вона також залишається незмінною. Це, наприклад, відобразилось на кількості наших солдат і офіцерів, які підготовила Велика Британія. Якщо ви пам'ятаєте, весь цей рік ми підготували десь приблизно 10 тисяч. Починаючи з 1 січня, нова хвиля українців заїде сюди, загальна кількість до 19 тисяч 200 військовослужбовців.
Велика Британія також показала свою таку дуже, дуже міцну, я скажу, позицію під час посилення ядерного шантажу з боку Москви, коли лунали ось ці натяки чи напівнатяки, що у Росії ядерна зброя і все таке інше. А британці висловилися дуже, дуже чітко стосовно того, до яких наслідків це може призвести. На сьогодні, як ви вважаєте, позиція Британії в цьому ядерному шантажі залишається настільки ж непохитною?
Я не тільки вважаю, це ті слова, які заявляються лідерами Великої Британії. Причому, коли ми говоримо про лідерів Великої Британії, на наше велике щастя з вами, ми не відчуваємо взагалі різних позицій між урядом і опозицією. Що уряд, що опозиція, всі партії представлені в парламенті, взагалі, в принципі, все суспільство розуміє, хто агресор, розуміє, що треба для цього зробити, і робить це. Що стосується ядерної безпеки, я впевнений, що той сигнал, який отримала від Сполучених Штатів Великої Британії Росія, це і примусило їх задуматись черговий раз. Коли вони ще почули про те від лідерів Індії і Китаю, я впевнений, що це питання, вони вже останнім часом ми з вами його не бачимо взагалі в засобах масової інформації. Я сподіваюся, що вони відкинули цю ідіотську ідею і зараз так само мають задуматись над своїм наступними своїми кроками, чим це все закінчиться. Тому що позиція Великої Британії, ви бачили, яка Росія має програти в цій війні, тому що вона розпочала проти свого сусіда несправедливу варварську війну. Це ті слова, які використовують весь уряд Великої Британії.
Цинізм і жорстокість російського режиму ще дуже добре видно на тому, що росіяни розгорнули зараз кампанію дезінформації по відношенню до українських громадян, які просто змушені були виїхати в країни і Європейського Союзу, і в Велику Британію. І насправді вимушено люди рятували своє життя під обстрілами, вивозили своїх дітей. Ну, насправді, ось ця жорстокість, я вже про це говорив. Тобто спочатку путіноїди позбавили людей можливості нормального життя в своїх домівках, але хочуть їх наздогнати і за кордоном, і поширюють вал дезінформації про те, що про українців, які вони погані і які небезпеки для місцевих мешканців несуть українці. Як до цього ставляться в Великій Британії? І чи відчуваєте ви, що британці навчились протидіяти оцим хвилям російської дезінформації?
Очевидно, російська дезінформація намагається працювати всюди. Вони іноді бувають доволі креативні і, в принципі, ми з вами це усвідомлюємо. Але Велика Британія не є для них комфортним середовищем, тому що вони тут представлені дуже мало, їх голоси сприймаються надзвичайно критично. Ставлення, наприклад, до офіційних представників Росії взагалі різко негативно. Газети, журнали давно санкціоновані, не перебувають в цьому просторі. Якщо є якісь голоси з приводу долі наших переселенців, то максимум, що я чув про те, що якісь інші групи переселенців, біженців, такі як афганці, які нещодавно приїхали, вони висловлюють незадоволення, ну що ж вся увага Україні, а у нас теж є багато проблем, і про нас забувають такого роду. Про що їм нагадують, що уряд намагається допомогти всім, але найгірша ситуація зараз найбільш небезпечна для українців. Тут приблизно 200-220 тисяч українців отримали візи. На території Британії перебуває біля 140, може трошки більше тисяч людей, вони приїжджають, уїжджають, але це приблизно та цифра, яка є. Половина старшого населення, яке тут є, отримало вже роботу. 2/3 цих людей – діти, які ходять в школи і користуються всіми перевагами цього суспільства. Це і освіта, і охорона здоров'я, все-все, що необхідно людям комфортно жити, поки в їх країні війна.
Я, до речі, от принагідно, якщо ви спілкуєтеся з українцями, так, що вони вам говорять? Вони загалом націлені на те, щоб повернутися в Україну, і за яких умов?
Звичайно, розмова, безумовно, про те, що ми всі чекаємо, поки ми зможемо повернутися додому, але разом з тим ми усвідомлюємо, що люди, це ж кожна історія, це сімейна історія, людська історія. У когось діти пішли в школу, у когось діти пішли в університет, хтось знайшов собі роботу, хтось не знаходить її, чекає, перечитує газети кожен день, коли насправді він зможе вже повернутися.
Я думаю, що якась частина людей все ж таки залишиться за кордоном, включно в Великій Британії. Ставлення хороше для людей, мова англійська, багато наших українців знають. І, в принципі, нам треба самим думати, яким чином нам треба буде розвивати нашу країну, відновлювати, щоб вона знову стала гарним домом для багатьох, багатьох, багатьох наших людей. Але це насправді розмова вже, яку ми маємо вести, як тільки ми будемо наближатись до перемоги, над якою ми з вами зараз і працюємо.
Пане посол, я зараз продовжу тему протидії російській дезінформації, тому що, ну, насправді це така перша хвиля російського вторгнення. Да? Спочатку дезінформація поширюється, потім вже застосовується бронетехніка, ракети і все таке інше. І у нас для цього є спеціальна рубрика антидезінформаційна, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Повертаючись до масованого ракетного обстрілу, якому росіяни піддали Україну сьогодні, я скажу, що в самій Росії формують наступне сприйняття цього варварського воєнного злочину. Значить, є такий російський нацист, який називається Сергій Марков. І, зокрема, він, але й інші джерела. Ну, тому що вони там по методичках працюють. І інші джерела оприлюднили наступне, що ось ця ракетна атака і знищення цивільної інфраструктури є гуманітарною ракетною атакою. І росіяни це називають ракети, які вдарили по Україні, це ракети добра. Ну, ми з вами не дивуємося цинізмові і жорстокості російського режиму і сучасної Російської Федерації. Нас цим справді не здивувати. Але, пане посол, у мене до вас питання. От розуміючи, наскільки росіяни, здійснюючи воєнний злочин і перевертаючи все це рівно з ніг на голову, показують свою сутність. А чи наближаємось ми до того, що і Велика Британія, і інші країни, от значна більшість цивілізованих країн, нарешті визнають Росію країною-терористом? Ну, хоча б за прикладом того, як це зробив не так давно Європейський парламент.
По-перше, я хотів би сказати, що ці варварські атаки на цивільне населення – це те, що абсолютно не зачіпляє тут нікого, і більше того, росіяни просто погано вчили історію. Не може досягнути пом'якшення позиції або більше до кардинальної зміни позиції уряду тим, що ти будеш бомбардувати населення. І приклад Лондона, і приклад Шеффілда, Манчестера і інших британських міст, які були знищені німцями під час більше ніж піврічного щоденного бомбардування, якраз це доказує. Це більше згуртувало людей, люди обозлилися настільки, що це дозволило уряду приймати набагато більш кардинальних радикальних рішень. І це точно вони не в ту сторону грають абсолютно. Що стосується реакції Великої Британії, буквально минулого тижня у нас тут відбулася серйозна правова конференція, на якій просто люди Розбирали юристи місцеві, розбирали, яким чином ми зможемо привести росіян, притягнути до відповідальності за те, що відбувається. Що ми маємо створити, наприклад, спеціальний трибунал, щоб притягнути до нього відповідальності всіх злочинців, включно з їхнім фюрером. Тобто вся ця робота є. Як ми з вами зараз говоримо, от в парламенті британському, наприклад, виставка тероризму російського, прямо в центральній залі, де люди входять, виходять, де п'ють каву, де вони постійно. Кожна людина бачить ці фото варварських бомбардувань і жертв серед українського населення, і відчуття залишається таким, як воно є. Ми говоримо про те, що війну треба закінчити максимально швидко, допомогти Україні відбудуватись, але й дуже важливо це повернути навіть відчуття справедливості українцям, засудити всіх, притягнути до відповідальності. І Британія готова взяти за це, бути одним із лідерів цієї роботи.
Пане посол, я вам вдячний за те, що ви нагадали цей історичний прецедент, коли британців бомбардували, вони не зламалися. І насправді це призвело до ще більшого опору цьому вторгненню з повітря гітлерівської Німеччини. Це дуже гарний приклад, який надихає дуже багатьох в Україні. А на вашу думку, як може бути влаштовано? Зараз багато ідей, як організувати цей спеціальний трибунал для російських воєнних злочинців, включно із керівниками Росії і включно з російським диктатором Владимиром Путіним.
Професійна дискусія, яка ведеться, я розумію, українцям вона, професійна ця дискусія, вони хочуть терміново зараз досягти, знаєте, посадити всіх, наказати і по можливості кого-небудь розстріляти. Але зараз та дискусія, яка ведеться, це існуючий механізм Міжнародного кримінального суду. І ті пропозиції, які є України, спеціальний трибунал, створений спеціально для цієї, щось на зразок Нюрнберзького варіант, яким чином поєднати можливості і вже існуючого ООНівського суду, і додати те, що не вистачає. Не вистачає, наприклад, серйозних проблем. Як можна притягти фюрера до відповідальності? От для цього якраз і буде створений спеціальний трибунал. Але разом з тим, не відкидаючи ті можливості, які є вже в нас в руках, зокрема, Міжнародний кримінальний суд ООН.
Пане посол, сьогодні в російських дезінформаційних джерелах, якщо не помиляюсь, це ток-шоу Соловйова, ну, але поза тим, це один з російських телеканалів. Російський генерал Андрій Гурульов, який є ще й депутатом Державної думи Російської Федерації, закликав бомбардувати Лондон. От прямим текстом він кричав, буквально в студії кричав, що ми маємо наносити удари по Лондону. Скажіть, будь ласка, британські політики реагують на це, чи вони просто ставляться до цих росіян просто як до божевільних якихось?
Насправді, ви праві, є таке відчуття, що дивляться на них, хитають головою, думають, ну, слухайте, серйозно кажучи, як ви погрожували всьому НАТО, якщо ви зустрілись першою по дорозі до вас країною, яка навіть не є членом Альянсу, значно менше за вас, не мала тих потужностей ні військових, ні фінансових, і ви нічого не можете зробити. В найкращому випадку ви стримуєте удари цієї армії, але насправді біжите по всіх фронтах. І тому розраховувати, що вони можуть вдіяти щось з країнами НАТО, включно з Лондоном, ну це просто вони працюють на свій внутрішній ринок, на свого внутрішнього споживача. Я не знаю, наскільки навіть внутрішній споживач може повірити таким пропагандистам, що вони можуть задіяти якусь шкоду Лондону. Це не означає, що британські військові не мають планів протистояти всьому, що потрібно, але разом з тим вони чітко усвідомлюють свою різницю в вазі. Ну, наприклад, навіть економіка Великої Британії в два рази більше, ніж вся економіка Російської Федерації. На прості розрахунки показують, наскільки більше одна Велика Британія, не кажучи про всіх інших партнерів по НАТО, і якої шкоди вони можуть заподіяти Росії.
Пане посол, я вас прошу, ви зараз коротко дайте відповідь, ну вона теж є важливою. В Британії чують голос з України або чи можна ще щось зробити для посилення інформаційної присутності української в Сполученому Королівстві?
Вони дуже цікавляться тим, що відбувається в Україні, цікавляться часто гуманітарною частиною, тим, як може зменшити страждання, як може допомогти обігріти домівки, дітей. Вони цікавляться медициною, як може допомогти встати на ноги тим пораненим, які були цивільним військовим. Все, що ми говоримо, сприймається дуже позитивно, і люди вимагають і хочуть більше інформації. Те, що ви робите, будь ласка, теж робіть. Дякую вам.
Дякую, дякую. Шановні, з нами на зв'язку був Вадим Пристайко, посол України в Великобританії. Пане амбасадоре, дуже вдячний вам. І, будь ласка, передавайте вітання від українців всьому народу Великої Британії.
Обов'язково дякую. Всього доброго.
Дякую. До побачення.